Україні слава, а героям честь, хай над світом лине.
Це і невмирущі хіти Тараса Петриненка, «Прапор України», до прикладу. Це і пісні доби визвольних змагань «Ой у лузі червона калина» і «Зродились ми великої години», ну і ще ціла низка інших. Насамперед, сьогодні ми зібралися тут, тому що наш концерт, наша благодійна акція покликана допомогти нашим волонтерам, хмельничанам зібрати допомогу на потреби Збройних сил України і всіх хмельничан, хлопців і дівчат, які зараз зі зброєю в руках захищають український народ від окупантів. Ось тому для нас це насамперед велика честь і чудова нагода поспілкуватися з містянами, ну і презентувати свою музику, те, що ми вміємо робити.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан.
Місто живе, попри все, як би там не було, місто живе, місто квітне. І надіємося на краще, на перемогу.
Щоб наше місто процвітало, щоб про нього знали не тільки хмельничани і область, але й за кордоном.
Такий час, звісно, це дуже радісно.
Свято чудове, ми завдячуємо нашим визволителям, нашим воїнам за те, що воно взагалі можливе. От, а оркестру дуже вдячні за емоції, за патріотизм, який тут відчувається. Взагалі за цю атмосферу, що стільки людей, напевно, дуже давно не збиралося в нашому місті.